Сьогодні запилюємо полуницю. Така система вітродувка від фірми «Штіль». Дує добряче. Сонце на вулиці світить, але холодно і бджілки сюди не долітають. Хоч у нас є й вулики стоять близенько, але ми допомагаємо полуниці запилитися штучним методом. Ось такі квіточки вже цвітуть. Ще не дуже масово, але вже на багато кущах є. Отакий апарат штілівський. Покажу ще далі полуницю. Це Альба. Азія під стінкою ще не цвіте. Це середній сорт, вона цвіте пізніше. Бріла вже цвіте, і Сандра почала зацвітати трошки пізніше за Брілу і Альбу. Ось такі квіти. Кожного дня додається цвіту. Треба запилювати, щоб ягідка була правильної форми. Ось така робота сьогодні. Це якась дуже велика квітка. Ще не розкрилась повністю. Агроволокно ще не приймаємо. Вже ніби морозу не передають, але прикриємо, хай буде їй тепліше на ніч.